Збудувати Свято-Андріївський кафедральний собор було мрією Героя України В'ячеслава Богуслаєва. З тих пір, як мрія стала реальністю, він неспинно турбується про його благоустрій. Як каже настоятель протоієрей Костянтин, сьогодні вже його син Олександр В'ячеславович Богуслаев за першим проханням приходить на допомогу з будь-якого питання.
Александр Вячеславович видит, что делает отец, и он творит такожде. Александр Вячеславович всячески помогает Андреевскому собору. Не только подарками, но, как вот в том году он отреставрировал фасад Андреевского собора, отреставрировал нашу колокольню полностью. То есть это не ограничивается лишь только подарками, но действительно такими крупномасштабными делами на благо нашего собора.
Отець Олександр переконує, вже й соромно іншим разом звертатися до Олександра Богуслаєва по допомогу. Втім, чоловік не чекає, коли його попросять. Сам час від часу робить дорогі подарунки собору. То коштовне Євангеліє, то свічник, а то фасад собору відремонтує.
Александр Вячеславович делает подарки, подарки всевозможные, не просто вот как вот подарил нам Евангелие, подсвечники подарил в собор, но и просто чисто технические, которые нужны для, скажем, такой технической стороны нашего собора, как вот, вот эта печь для, прос, для просфор, холодильник, печь для приготовления пищи. Вот большое им спасибо, слава Богу, что есть такие люди.
Серед останніх подарунків від Олександра Богуслаєва піч для випікання просфор – богослужбового літургійного хліба з релігійними зображеннями, котрий використовується під час православного богослужіння літургії для Євхаристії та для поминання під час проскомідії живих та померлих. Також собор отримав у дарунок холодильник та сучасну пічку. Приношення стали доречними, адже собор опікується нужденними, для яких постійно готує гарячу їжу.